Я Віталій Дахновський, я футболіст і інколи граю в Counter-Strike.
Я Пасіч Геннадій, футболіст, інколи граю вільний час в Counter-Strike.
Подивимося, що нам принесли на перший раз.
Мишка дуже чудова мишка.
Це фірма R O G, мишка зручна, добре сидить в руці. В мене похожа є, я, напевно, собі б хотів таку придбати.
Для мене, коли мишка дуже велика, то мені трошки невдобно. Так вона середня, не дуже не маленька, не велика. Мені вдобно, комфортно.
І вона має бути зручна на руку, щоб тобі отак було зручно її тримати в руці. Бачу, наушники дуже круті. Дивився недавно на них на ринку. Ну, звук відчуваєш краще, тим краще якість.
А якість для Counter-Strike це дуже важливо, щоб чути, де хто біжить.
Да. Подивимося, що нам підвезли. Да. Ну, крута підсвітка, як в всіх ігрових комп'ютерах. Синок, готовий?
Да, готовий. Поїхали. Ми тільки почали в цьому році грати.
Да.
І, і то почали в Турції на зборах, там, коли є вільний час, тоді заходимо там після обід, після вечері, то трошки граємо.
Ми ж не сидимо там цілими днями, щоб так, ми ж відновлюємося нормально. Ну так, коли вільний час, от зараз у нас ми пограли, от я йду на масаж до Дімончика, бо треба відновлюватись. Ну, для мене це більше розвага, як, чим я хочу щось там в нього досягти. Ні, такого нема, в принципі.
Для мене це скоротати час. Так, трошки пограти в вільний час і все. З чудака стоячого луплю.
Сюди дали смок, зараз буде пушти тип. Ти що травиш жорстко коц. Дефай, дефай! Nice. В дитинстві, да, в дитинстві цілими днями сидів в комп'ютері, а зараз нема такого, ну, ти ж маєш висипатися до тренування, ну ти ж потім на другий день можеш прийти на, на тренування, не прийшов, е, і тобі всі, вся команда буде швиряти.
Я думаю, всіх таке було.
Да, очі болять, не виспаний, все болить.
Mid, mid, mid.
Все, nice. Да, ну я не, я не поняв, я не почув, де він був. Він либо далі був, поняв? Буває таке, що негативні емоції, заходиш в Counter-Strike і ти випльоскуєш ці негативні емоції. Ну, для мене це більше розвага, як, чим я хочу щось там в нього досягти. Ні, такого нема, в принципі.
Для мене це скоротати час. Так, трошки пограти в вільний час і все.
Щось там ба флешка? Да, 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 да.
Знаєш, писати, так.
Я, ні, я флешка дав.
Та чудовий комп'ютер для гри, для гри Counter-Strike, для любих ігор дуже, дуже, дуже хороший, дуже хороший.
Мало вже виходить. Враження позитивні, добре пограли. Рекомендую цей комп'ютер.
Юрчик, це було easy.